Багато чоловіків, вони дурять себе, що у нього гарні відносини з дружиною. Ти її запитай, ти будеш здивований. Ти себе дуриш 10 років, ти її запитай, чи вона щаслива. А знаєш, запитай, якщо б у тебе, сонечко, був би другий шанс вийти заміж за мене, чи би ти вийшла? Я вам хочу сказати, більше жінок би ніколи би за вас не вийшли би заміж. То, виходить, я себе обманюю, що у мене гарна родина, у мене гарні відносини. Ну, по-чесному. От задайте сьогодні собі питання, я вас не буду питати. Чи вийшли би ви за свого чоловіка удруге заміж? Я вам хочу сказати, процентів 70 би ніколи не вийшла. І ми можемо себе в родинах обманювати, що у нас гарна родина, щаслива. А можливо, давайте не будемо себе обманювати. Ми станемо тверезими і почнемо говорити один з одним, що ми можемо сьогодні змінити. Щоб і далі не жити нещасним життям в наших родинах. Просто чесно розмовляти. А що ти від мене очікуєш? А про що ти мрієш? А яким ти бачиш нашу родину? А що нам не вистачає? Що мені не вистачає? Що я повинен додати до того, що у нас є зараз з тобою, як відносини? Ти будеш здивований. Я питав хлопців, чи вони би вийшли би, чи би вони одружилися удруге на своїй дружині. Я був здивований. Більшість сказала, що ні. А я говорю, добре, ну вже зараз треба щось тоді міняти. Чи ти далі збираєшся нещасним, страждаючим життям жити? І такий прийшов мученик на небо. Вася мученик. Мучився зі своєю дружиною, за нагородою. А Господь говорить, а чого ти мучився? Можливо, нам довольно, достатньо себе обдурювати і обманювати. Можливо, треба чесно говорити з Богом і перед Богом, і чесно говорити нам один з одним про ті чи інші речі. Тому він говорить так багато. Я вам даю, є ще два тексти, я сьогодні їх не даю. Я даю 6, де конкретно написано: не обманюйтесь, не дуріть себе, не обдурюйте себе, не фантазуйте, не придурюйтесь. Виходьте у світло. Там є свобода, там є зміни, там є життя, свобода. Ви розумієте, коли ти відкриваєшся для Бога.
Там є свобода, там є зміни. Не обманюйтесь.